Дитинства історія, коли я в бабусі на горищі лазив, десь, мабуть, років шість було, на горищі лазив, я побачив там якийсь такий кепку, шапку, щось таке тому подобне. Бабушки запитую, що це за шапка така странна? Вона каже, це не шапка, це шлемофон танковий. Твій дядько колись був танкістом, і, відповідно, це його шлемофон. І, мабуть, з шести років я захотів стати танкістом. Ну, все, ну, типа, тільки танки. У мене так сталося, що я народився в місті Старокостянтинів біля аеродрому сьомої тактичної авіації. І дивився на всі ці літаки, як літають, але мене це не брало. Мене брали танки. І, відповідно, після дев'ятого класу, це було тринадцять років, я сказав мамі до побачення, далі я сам. І я поїхав в Сумську область, місто Лебедин, училище, де я навчався на тракториста, що танк на гусениці їздить, що трактори їздять на гусениці. Тобто я йшов до своєї мрії. Потім, відповідно, це було Харківське танкове училище, це єдине в Україні, де ти міг отримати щось зв'язане з танками. Ну, Львівська академія сухопутна, там ти трошки підвищив свій клас, і далі вже бойові. На бойових ти вже всю цю отриману теорію переводиш в практику і досвід. Переважно зараз працюємо з закритих вогневих позицій, але якщо щось десь горить і треба їхати, ну, їдемо напряму. Танк – це, можна сказати, як ще один член екіпажу. Про нього також нужно турбуватися, тому що він тобі не скаже, там, що в нього болить або ще щось в нього несправності якісь. Відповідно, якогось такого ритуалу немає, але до кожного бойового виїзду кожен член екіпажу, чи то механік, чи то заряджаючий, чистять гармату, перевіряють гусянку, перевіряють приціли, перевіряємо разом маскувальну сітку. Тобто такий ритуал – це передивитися повністю машину і підготувати її до того, що буде жарко. З дитинства, коли ти там здоровий, активний хлопець, то ти займаєшся там футболом, волейболом або не знаю чим, всім чим завгодно, куди діти енергію. Але коли поступив до Харківського університету, у них була команда регбійна, яка виступала в вищій лігі, Суперлігі України. Перший раз, коли я побачив цю гру, ну, типу, думаю, що це таке? Типу, якийсь м'яч овальний, диню якусь кидають. Вибрав одного чоловіка, який ними командує, це був тренер. Я до нього підійшов, кажу, можна, ну, типу, з вами позайматися? Він каже, да, ну, типу, давай попробуємо. З того моменту, як ми попробували, все це затягнулося на дев'ять років е, цієї гри. Спортом іменно таким немає часу займатися, тому що, але є такі схожі вправи до спорту. Це бика загрузити півтори тони, розгрузити бика або гусянку там півтори тони надіти. Після того, як закінчив навчання, ну, вчитися вічно ти не будеш, і відповідно треба чимось займатися.
Лягло, можна так сказати, це сфера ресторанного бізнесу, тобто це тянуло до того, що з людьми спілкуюся, різні люди. Починав з самих азів, це помічник офіціанта в Сумах, потім офіціант в Харкові, потім уже адміністратор в Києві. І, відповідно, це, це розвиток, і це різні кухні, різні заклади, і в цьому розвивався. Командир взводу зараз в цій війні це там не людина, яка в штабі сидить, а яка з хлопцями точно так же їздить на бойові задачі і мало того, що приглядує, ну, типа, за новоприбулими, тому що поки ми є, то треба максимально досвід передати новоприбулим, тому що досвід це, на жаль, великою ціною дається. Стосовно питання, чим там розвиватися, не знаю, танки подобаються, хотілося б їздити, поки вони є, поки ми можемо робити корисну роботу. Хотілося б, мабуть, спробувати себе в ен ер ка, тому що, можна сказати, ен ер ка виконують таку ж саму роботу, як танки, тільки там немає людей всередині, членів екіпажу, відповідно, які можуть бути наражені на небезпеку. Відповідно, було б цікаво, мабуть, спробувати в розвитку технологій, тому що ця війна показала, що треба з технологіями доганяти і опережати їх, а не відставати. Багато моїх знайомих, вони або в лавах Збройних сил України, на волонтерських організаціях, ну, тобто переважна більшість моїх знайомих це працюють на одну велику перемогу. Ну, тобто у мене це так. Занадто багато часу ти втратив, якщо ти ще не долучився до Збройних сил України. Я би порекомендував, ну, все-таки одуматись, не бути осторонь цього всього, що проходить в Україні, і долучатись до Збройних сил України. Це потрібно. Разом об'єднуватися.